Офігенний коментар. Ну, красота ж. Відображає всю суть ситуації. Реально, одні. Тобто продавці, яким треба втюхати тобі ту не потрібну нікому техніку, розказують у відосиках, створюють десятки акаунтів різних, щоб ти точно 20 раз побачив, які класні квадрики, як вони класно виглядають, які вони чудові, але ніхто не говорить про їх надійність. От ніхто, ви передивіться спеціально сотню відосів, де хоч один продавець китайського гавніця рідкісного скаже, що я гарантую, що воно буде їздити. А ніхто. Ніхто. У всіх воно просто класне, бистре, різке, дерзке, яке завгодно. Тільки не надійне і тільки не ремонтопригодне. А я, інша полярна сторона цієї всієї медалі, кажу про те, що це рідкісне говно абсолютно не ремонтопригодне. Нема запчастин раз, нема сервісів профільних два, нема нічого для того, щоб нормально обслуговувати, нормально ремонтувати цю рідкісну техніку. І ти приречений будеш колхозити що-небудь, бо нема запчастин. От зараз пише чоловік цей: треба рычаг на цей ласін. Треба рычаг, а його нема. Тому що продавці техніки привезли 10 квадриків, втюхали отаким от довірливим. А запчастини, а нахера? Запчастини треба тримати склад, туди вкидувати бабки. А запчастини продаються рідко. Може продасться, може ні. То для чого їм напрягатися і тим більше вкладати свої бабки? Kvadrik продав і забув. І бажано, щоб ти туди вже не вертався. А з запчастинами складно, з запчастинами геморно. Тому вони запчастинами і не хочуть займатися. Тому ти залишаєшся тепер один на один зі своїми проблемами. От вам і з однієї сторони класні, класні, а з іншої сторони, а я кажу говно. Рідкісна китайщина — це говно. Істина, звичайно, десь посередині, як завжди. Але ви тепер один на один з цією ситуацією. А мудрі люди взяли масову техніку, на яку купа запчастин, на яку купа профільних сервісів, дилерів, які завжди будуть відремонтовані. Просто тому, що вони масові, і кожен майстер знає, що з ними робити. Хочете — вірте, хочете — ні.